Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. п'ятнадцята п'ятдесят дев'ять, практично шістнадцять годин, неділя, одинадцяте червня. І давайте ми подивимося, давайте подивимося, що у нас буде, яка у нас буде друга декада червня, от, з одинадцятого по двадцяте червня на Запорізькому напрямку, яка буде ситуація зі сторони Збройних сил України. Так, карти всі прикриті. Новини будуть якісь. Щось воно буде, общество буде це обсуждати. Хоча по луні це не дуже приємно. Ну, от клевер падає і стабільність більш-менш. Книга. Книга – це секрети, і це ось падали, впали нам зірки. Знов новини якісь, швидкі. По дереву це гарні новини, але тут подія лежить по хресту. Нервова буде дуже обстановка. Що це за новини? Що це за подія? Зміни якісь будуть іти. Які? Опять, опять письмо. Проблеми. Проблеми, і причому проблеми ці будуть пов'язані між трансформа, між письмом та проблемами лежить сонце. Да, люди, це буде якась погана річ. Розвиток подій для З С У. Наприкінці щось буде таке тяжке у нас. Якісь будуть зміни дуже серйозні, з проблемами, з пльотками, з нервами. Сонце, це буде якийсь удар. Непростий буде цей, ця декада, дуже непроста. Почнеться вона більш-менш по клеверу. Тут більш-менш стабільно йде ситуація. Бачите, фінанси будуть, ресурс йде.
Ну, бачите, вам не, не видно ці карти. Ось, зразу після лілії коса. Це різкі рішення сил будуть наших. І ось тут іде зміна по хресту, повернення свого. Ой, мабуть, будуть якісь бої йти люди. Серце лежить, але тут лежить і змія. Хитрий план. Ну це ще може по розуму бути, що якісь будуть речі робитися. Дуже швидко. І роздоріжжя. Я вам так скажу, що я по цим картам так розумію, що цей, цей, ця декада буде, по початку вона буде більш-менш, але тут ідуть башні, тут ідуть постійно удари. Але по клеверу якось більш-менш, але потім воно буде все, ось по луні іде теж більш-менш стабільно, ресурсна карта, там щось до них і, і ще йде таке. Далі йде все закрито по книгі, засхід Всесвіту, і дуже потужна якась по ліліям буде історія. Це, скоріш всього, десь ось там сьоме, сімнадцяте, щось отаке число десь. І починаючи далі, йдуть різкі дуже заяви, зміни. Вони будуть дуже тяжкими. Але, скоріш всього, з поверненням, з поверненням наших територій. Якихось, якихось, іменно Запорізької області. Бо там пішли аїсти, то я сподіваюся, що все ж таки там буде ця історія. Ну і давайте подивимося, що буде цим, цією декадою з одинадцятого по двадцяте червня, що це буде для росіян на Запорізькому напрямку. У них теж багато ресурсу, практично повторюються карти, все прикрито, вони там стараються то, але швидко підуть новини. А, навіть не то, що новини, а до них як допомога буде йти. І вони її отримають. По хресту вони отримають допомогу.
Ну, там якийсь план іде. Якийсь там план іде в них. Естественно, він у них є, той план. Дуже швидко вони до нього прийдуть, бо тут буде от у них, знаєте, така, вони будуть переживати. Поки що по книгі там воно приховано, але вони радіють. Да? Тут по луні вже йдуть якісь в них, вони один з одним е, переговорюються. Ось по птичкам також. Ну, щось вони отримають таке. Може, навіть люди підійдуть, не те ж техніка, а і люди підійдуть до них. А, ну, допомога. І ось по ліліям, так, це дуже швидко буде відбуватися. Так, ресурс такий хороший до них найде, дойде. Е, з планом, з планом, з подіями. Ви знаєте, вони непогано тут триматимуться. Договоренність якась буде серйозна там. Йде. Прийдуть, прийдуть ще люди до них, і вони щось будуть шкодити. Е, верніше їм, у них будуть там пошкодження, це ж про них. В них будуть пошкодження, в них буде пошкодження по крисам, це довго, це буде йти пошкодження. Ну, травми, травми постійно там будуть поранені. Ну, і довго, по якорю довго. Розвілка, ресурс іде. До них іще будуть іти люди, люди. Угу. Ось башня прилетіла. І що далі? Неясна буде ситуація. А ну що після змії ляже? Перемога. Отримають букетик. Отримають букетик. Але я тут багато карт наклала. Я вам можу сказати, що так, у них непогано все тут буде. Непогано. Я вам можу сказати, що буде непогано у них, тому що, ну, я, я ж бачу, що буде непогано. Різкі якісь рухи будуть. Ну, я вам хочу сказати, що у нас там випали пльотки, там, видать, буде дуже боротьба серйозна йти. Може, навіть наших багато там е, постраждає, і ось вони там будуть мати успіх. Якийсь частковий матимуть успіх вони все ж таки. Друга декада тяжка буде дуже для українців. Ось те, що я розумію. Дуже буде вона тяжка.
От бачите, криси падають. Тобто рішення, але воно буде не дуже тут. Ну, люди будуть то оцінювати, працю буде робитися, це все понятно. Але по, по нашим серцям ці криси будуть гризтись. Ну, дай Боже, щоб воно було недовго. Тут падають кубики і добра новина. Тобто по крисам це буде недовго. Вони щось нам можуть пошкодити там. Пошкодити, помішати, щось зробити опять. Ну, для З С У закінчиться більш-менш нормально, по зіркам захист Всесвіту йде. Надасть захист Всесвіт їм. І навіть сохранить, по максимуму сохранить життя. По максимуму сохранить ресурс. Ну, тут більш, більш якось е, оптимістично показали, слава Богу. Так. Ну, це я так коротенько хотіла пробігтися. Подивитися, все, люди. Ну, війна є війна. Бачите. Все, почуємось, па-па.